Справжнє свято краси та неймовірних образів минулої суботи влаштували для криворіжців модельні школи разом з шоурумами. З подіуму зачаровували публіку більш ніж 30 юних манекенниць. Одним із тих, хто доєднався до показу, стали 16 дівчат з модельної школи «Я Model Agency». Розалія – одна з них. Дівчинка займається моделінгом більш ніж 3 роки та зізнається, що на цей Fashion Day їхала з іншого міста, адже не могла пропустити цей важливий показ.
Я приїхала з міста Жовті Води та приїхала поучаствувати в чудовому конкурсі та представити чудовий одяг. Я отримала гарний настрій та незабутні емоції і назавжди запам'ятаю цей день.
Під хіти іноземної та української музики дівчата під час криворізького Fashion Day відпрацювали з десяток дефіле. А родзинкою показу стала презентація неймовірного українського одягу від бренду «Марічка». Пані Марина, яка є дизайнеркою та засновницею торгової марки, розповідає, що саме вона започаткувала театралізовані покази своїх колекцій. А цього разу презентація була ще більш особливою. Дівчата продемонстрували не лише патріотичне вбрання, а ще й донесли ідею, що Україна непереможна.
Я хотіла би показати, розвивати мистецтво і красу в Україні. Я перша в Україні, в Європі зробила театралізовані покази, в яких є сенс. І дуже багато людей, які дивляться, плачуть. Тому що це неймовірно, коли діти показують свої здібності. Ми з модельної школи «Я Model Agency» проводимо дуже круті заходи, в яких діти себе відчувають зірками і чуть-чуть відволікаються, трішки відволікаються від війни.
На підготовку до показу пішов всього тиждень, але за цей час дівчата з модельної школи підготували неймовірне шоу. Тримаючи в руках таблички зі словами «Воля, сила, слава» та прапори України та інших країн, які нам допомагають, дівчата ще раз нагадали, що наша держава обов'язково переможе та зовсім скоро настане той довгоочікуваний мир для нашої квітучої України.
Завжди ми готуємося, дуже багато часу приділяємо цьому, але наразі у нас не було такої можливості, якби ми, знаєте, ми живемо в війні і ми не знаємо, коли ми зможемо провести цей захід. Тому час на підготовку був дуже вичерпаний. Ми вирішили, так, робимо Fashion Day. Тиждень готувалися, тиждень це була постановка. У дизайнера була така ідея показати, які країни підтримують Україну. Ми дуже вдячні їм за це, і показати флаги їхні, написати, що Україна, вона не Переможе, що ми не здаємо, що ми пишаємось нашим народом, і Україна у серці у кожному, і ми обов'язково переможемо.
Тож, незважаючи на війну, криворіжці міцно тримають культурний фронт та, не дивлячись на будь-які складнощі, через мистецтво та творчість показують свій незламний дух, патріотизм та жагу до нашої перемоги. Кузьма Шишкін, Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.